Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні влог «Садиба, як вона є». У мене знову розпаковочка. Розпаковочка подарунку. Ці рослинки мені подарувала пані Наталя, з якою я познайомилася на Ютубі. В неї є канал, який називається «Мій антистрес». Це чудовий канал. В пані Наталі чудовий садочок. Пані Наталя – це така поетична людина, в неї така поетична душа. Її голос, її вірші просто зачаровують. Заходьте до неї на канал, підписуйтесь, ви не пожалкуєте. А я отримала ось такий шикарний подаруночок. Подивіться, кожна рослиночка загорнута в картоночку, скотчем обмотана, щоб не розмоталося. А далі, коли я зняла картоночку, там всередині ще кожна ця рослиночка ще висаджена в таку, такий малесенький пластиковий горщичок. І вони ще й викладені в ці горщички, і вони ще й підписані. Кожен горщичок у мене підписаний, щоб не помилитися і щоб знати, яка це в мене рослиночка. Рослин дуже багато. Тут три вида м'яти, очітки, Вероніка сиза, молодила, тим'ян, чабрець. Якраз такі рослинки, яких я не маю. І я дуже задоволена цим подаруночком. Просто чудовий подарунок. І ось так потихеньку я розпаковую цю кожну рослиночку і покажу вам ці всі рослиночки. Ось вони такі гарні. Бачите, кожен горщичок підписаний. Оце м'ята ананасна, чабрець повзучий, тим'ян золотий, очіточки підписані, як називається кожний очіток. Знову м'ятка шоколадна, тим'ян, ось, молодила, подивіться, як гарно складені це діточки молодил. Дуже гарно вони складені сюди. Знову очіток, Вероніка сиза, м'ятка, ось така коктейльна і очіточки. Потихеньку я буду висаджувати ці рослиночки і ділитися з вами де я їх висадила. Ось бачите, скільки рослин. Молодилка, ой, вірніше, Вероніку сизу я висадила ось до цих молодил, які ви могли бачити в минулому відео від пані Олі. А молодилочка оці від пані Наталі я досадила ось сюди, в цю ринку велику і в цю маленьку рину, в цей кориці від пані Галини з Херсонщини. А очіточки в такий гарний ящичок. Тут на городі я висадила м'яту. Зразу виділила її цими черепашками, ось цією глиняними цими залишками, що в мене тут побилася така макітерка. Тобто я їх виділила, щоб не загубити. А ось тут, в цих частичках, частинках цих горщиків висадила тим'ян і чабрець. А у нас сьогодні ось таке небо. Дощить не перестає.